Напередодні Дня вчителя ми завітали до Липецького ліцею, навчального закладу, який не просто дає знання, а формує майбутнє. Атмосфера тут особлива, доброзичлива, наповнена турботою та справжнім педагогічним натхненням. Ліцей має різні класи: від початкових, де навчаються наші допитливі першачки, до інклюзивних, де кожній дитині приділяється особлива увага. Є тут і клас безпеки, простір, де учні вчаться реагувати на виклики сучасного світу. А головне, за кожним класом стоїть команда професіоналів, які не просто вчать, а надихають. Ми поспілкувалися з одним із таких педагогів, вчителем, якого щиро поважають учні та колеги. Його слова спокійні, впевнені, з любов'ю до своєї справи. Саме такі вчителі стають прикладом для дітей і опорою для батьків. У розмові він підкреслив, головне бачити в кожному учневі потенціал і допомагати йому розкриватися.
Я обрав професію вчителя, бо вірю, що саме освіта формує майбутнє, і кожна дитина заслуговує на турботу і розвиток. Ну, тобто хочу залишити такий маленький слід в нашій освіті.
А що вас найбільше надихає у вашій роботі?
Ну, звісно, надихають учні, робота з ними, колеги, школа.
А як змінилась ваша школа з того моменту, як ви почали працювати?
З того моменту, ну, по-перше, я вступив на роботу в 1995 році, але з цих пір школа дуже змінилася. Ну, в хорошу сторону. Наша школа оборудована майже всім. Всім. Всім для того, ну, що потрібно для праці. Ну, наша школа оборудована інтерактивними дошками, майже всі кабінети. Далі телевізорами, наглядними матеріалами.
У ліцеї панує командна робота. Колеги завжди готові підтримати один одного. Директорка закладу Валентина Степанівна Маланюк поруч із педагогами в усіх починаннях. Разом вирішують шкільні питання, діляться ідеями, працюють на результат. І результат помітний: учні ліцею постійно беруть участь у різноманітних конкурсах, змаганнях і заходах, де здобувають призові місця. Це спільна заслуга і дітей, і вчителів, які ведуть їх до перемог. Наприкінці нашої зустрічі Едуард Федорович звернувся з щирими словами привітань до всіх своїх колег.
Ну, дорогі колеги, щиро вітаю вас із Днем Учителя. Бажаю міцного здоров'я, душевної рівноваги, вдячних і талановитих учнів. Нехай кожен день дарує натхнення, радість і гордість за нашу працю.
А ми, у свою чергу, вітаємо всіх освітян із професійним святом Днем Вчителя. Дякуємо за вашу мудрість, терпіння, щоденну працю та віру в кожного учня. Нехай вас завжди супроводжують повага, вдячність і натхнення.